Вітаю вас, друзі, з вами Олег на каналі Успішний експеримент. Сьогодні хотів вам показати таку приспособу для посадки полуниці у відкритий ґрунт або навіть на плівку чи агроволокно, це можливо. Додивіться відео до кінця, наперед поставте лайк і підпишіться. Приємного перегляду, поїхали! Ось бачите, я закладаю нову плантацію паралельно з вирощуванням розсади, висаджую нові грядочки на плівку. І зараз покажу, яким чином я саджаю у лунки, дуже зручно. І для цього нам потрібна ось така п'ятдесята труба, пів метра десь, якщо менше, це не принципово. І єдина умова, земля повинна бути рихла після мотоблоку або перекопана і трохи волога. Дивіться, як це робиться. Беремо у верхню частину і придавлюємо десь на глибину стакана. Потім трохи прокручуємо півоберта і витягуємо. І дивіться, зараз показую вам готовий результат. Бачите, земля у нас витягнулася, вона залишається ось тут. І ось для чого ця металева штука. Я просто її раз, можна отак зробити. Дивіться, постукали. Бачите, ось, навіть металева штука не потрібна, і вона випала. І у вас є якраз місце під стакан. Тому у мене розсада стаканна, дуже плотно стає. І якраз на глибину стакана лишається ґрунт. Всередині м'який, що важливо, що він не затрамбовується. Тому що я бачив приспособи в інтернеті, які трамбують, або металева така труба, всередині вона, ну, заварена. І вона втрамбовує цей ґрунт. Тут же ґрунт не втрамбовується, і кореня буде більше місця і можливості для того, щоб вони зростали якнайшвидше, і кущ у нас розвивався. Тому отримуєте добре розвинені кущі, сильні, міцні. Ось таким методом. І зараз покажу, як кущ вже висаджую. Так, ось дивіться, ось мій кущ розсади. Ось така гарна, красива. Уже корінці бачимо, витягуємо. Це, це зроблю за кадром уже, щоб ви за цією картиною не наблюдали. Ось дивіться, корінь у нас не перетриманий, якраз ідеальний для посадки. Сорт пізній, фанелу розсаджую і прямо його вставляємо у нашу луночку. Дивіться, трішечки навіть глибоковатий, ну нічого. Так раз і збоку притрамбували. Нам не потрібно брати збоку десь землю, знаєте, якщо б у вас була лунка там вдавлена. Просто взяли, ось готова посадка. Ми робимо так. Одна людина йде з трубою, робить отвори. Ось дивіться. Раз, прокрутили, витягнули, обтрусили. Ну.
Наступний. Раз, прокрутили, витягнули, лишається земля ось всередині. Дуже зручно, вона не втрамбовується, я ще раз кажу. Бачите, і в нас ідеальні лунки, хоч тисячу кущів можна висадити за там годину-дві. Якщо є декілька людей з отакими, головне, дешевими трубами, які є у кожного в господарстві. Після ремонту десь на смітнику навіть можна знайти. Ну, я думаю, що не потрібно шукати, у кожного вони є у господарству, у власному господарстві. І навіть інколи не потрібна отака ось витягувалка, ну, да, землі. Можна взяти якийсь прут, можна взяти якусь палицю. Кс-кс. Фаїна, помічник тут, моніторить ситуацію, і зробити ось таку класну кльову посадку. Тож, друзі, якщо ви оцінюєте мою ідею, вважаєте, що вона має місце на існування, я не вважаю, що я відкрив якусь Америку чи щось нове, просто поділився з вами своїм особистим методом. В інтернеті є безліч методів посадки, саджають і ось такою вилкою, якщо це відкритий корінь, саджають і, як я казав, просто вдавлюють всередину землю. Ну, ось такий метод сьогодні показав вам я особисто, Олег, на каналі Успішний експеримент. Тож, якщо він вам сподобався і ви вважаєте, що він має право на існування, будь ласка, не скупіться, ставте лайки, діліться цим відео з друзями і пишіть ваші коментарі, як ви садите, прибігаєте до посадки відкритим методом, чи вам подобається стакан, чи вам подобається касетка методів розсади, чи може фріго ви висаджуєте. Пишіть, що думаєте ви, яким методом користуєтесь і який зручніше саме вам. Ну а з вас, будь ласка, лайк, підписка і коментар. До нових зустрічей, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Всім па-па, продовжуємо садити. Бачите, все зелене, все в стаканах. Роботи дуже багато. Перепрошую, що не кожен день виходжу в ефір. Хто бажає поспілкуватися особисто або написати своє замовлення, ласкаво прошу у Фейсбук. Сторінку залишу в описі під цим відео. Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Facebook, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!